3 дні після похорону і одна несподівана записка змінює все. Світлана не вірила у прикмети чи послання з того світу, поки з кишені маминого кардигана не випав маленький аркуш. Рівно через 3 місяці прийди на мою могилу. Відтоді її життя пішло зовсім іншим шляхом. Але хто чекав її там і що передбачала мама, коли писала ці слова? Дивовижна історія, що зцілює душу.
Світлана йшла повільно, ніби кожен крок віддавався глухим болем у грудях. В руках вона стискала невеликий пакет із маминими речами. Минуло вже 3 дні після похорону Віри Іванівни, та біль не відпускав. Коридори лікарні, де вона провела так багато годин, здавалися порожніми і надто знайомими. Лампи під стелею м'яко підсвічували шлях, мов нагадуючи про кожен прожитий день біля ліжка матері. «Світлано Петрівно», – обережно озвалася медсестра Марина, та сама, що завжди доглядала за Вірою Іванівною з неймовірною теплотою. «Ми щойно зібрали усі речі вашої мами. Вибачте, що так пізно, було багато справ». «Все гаразд, Марино, дякую вам за все», – відповіла Світлана, приймаючи пакет і мимоволі притискаючи його до грудей. «Мама вас дуже любила. Завжди казала, що ви ангел у білому халаті». Марина усміхнулася крізь сльози, легенько торкнувшись руки Світлани. В її погляді було більше, ніж могли вмістити слова – розуміння, біль і вдячність. Дома Світлана довго не наважувалась розпакувати речі. Лише коли поставила чайник і сіла за кухонний стіл, зітхнувши, розгорнула пакет. Улюблена блакитна кофта, теплі капці з вишивкою, потертий молитовник. Кожна річ дихала спогадами. І от сірий кардиган, той самий, у якому мама проводила більшість своїх останніх днів. Коли Світлана взяла його до рук, із кишені випав складений аркуш паперу. Вона розгорнула його з обережністю. На жовтуватому папері виднівся мамин знайомий почерк. «Рівно через 3 місяці після моєї смерті прийди на мою могилу». Світлана застигла, прочитала ще раз і ще. Не могла повірити. Мама вірила у передчуття, у знаки долі, в інтуїцію. Але ця записка була інша, вона звучала як заклик, як частина ще нерозгаданого плану. Наступні тижні розчинилися в тумані. Квартира стала тихою, майже порожньою. Вона працювала в бібліотеці, бачилася з подругами, доглядала за кішками, але відчуття втрати не зникало. Щось усередині не зросталося. Аж ось настав день, 23 травня. Світлана купила білі троянди, мамині улюблені квіти, і пішла на цвинтар.
Сонце лагідно пригрівало, віття дерев шелестіло зеленим листям. Вона прибрала квіти, налила свіжу воду, присіла. Довго мовчала, потім прошепотіла. «Мамо, я знайшла твою записку. Я прийшла. Не знаю, чого ти чекала, але я тут». І саме в цю мить позаду неї пролунав звук чиїхось кроків.
Світлана обернулась різко, серце шалено калатало. Позаду стояла літня жінка з втомленим, але добрим обличчям. У її руках був невеликий букет польових квітів. Жінка виглядала розгублено, та в її очах світилась щирість. «Вибачте», – тихо мовила вона, – «я не хотіла заважати. Мене звати Раїса Михайлівна. Ви, мабуть, донька Віри Іванівни?» Світлана кивнула, дивлячись здивовано. Незнайомка підійшла ближче, обережно, наче боялась злякати мовчазний спокій навколо. «Ваша мама була особливою жінкою», – сказала Раїса Михайлівна. «Ми лежали разом в одній палаті останні 2 місяці. Вона багато розповідала про вас, казала, що ви її гордість, справжнє світло в її житті». Світлана насупилась. «Вибачте, я не пригадую вас, хоча навідувала маму майже щодня. Мене виписали за тиждень до того, як…» Жінка зупинилася, підбираючи слова. «До того, як вона пішла. Але перед цим вона попросила мене зробити дещо дуже важливе. Сказала, що якщо з нею щось трапиться, я маю прийти сюди рівно через 3 місяці після її смерті і знайти вас». Раїса Михайлівна витягла з сумочки маленький згорток, загорнутий у блакитну тканину. «Ваша мама дуже хвилювалася за вас. Казала, що ви стали замкненою після смерті батька, що вам важко знайти новий сенс у житті. Вона хотіла, щоб я передала вам одну історію». Світлана слухала мовчки, намагаючись збагнути, куди ведеться розмова. У грудях щось стискалося, ніби стара рана знову дала про себе знати. «У мене є внук, Алеша», – сказала жінка з тремтінням в голосі. «Йому 11. 2 роки тому в автокатастрофі він втратив обох батьків, залишився тільки зі мною. Я старенька, хворію, лікарі не дають добрих прогнозів». Раїса Михайлівна витерла очі краєм хустинки. Алеша дуже здібний хлопчик, любить книги, мріє стати письменником. Але він закрився в собі, майже не говорить. Ваша мама дізналась про нашу біду і сказала мені: «Раїса, є люди, які можуть допомогти. Моя Світлана працює з книгами, вона розуміє дитячі душі».
Світлана відчула, як в горлі підступає клубок. Очі наповнилися сльозима, але вона стрималась. Віра Іванівна знала доньку краще за всіх. І навіть після смерті намагалася направити її туди, де вона була потрібна. «Ваша мама просила мене познайомити вас з Алешою», – продовжила Раїса Михайлівна. «Не з жалю, ні. Вона казала, що люди зустрічаються не випадково, що ви потрібні одне одному. Вона вірила в ваше добре серце, але говорила, що воно зачинене через біль. А Алеші потрібна людина, яка знову відкриє йому світло». Вона простягнула Світлані згорток. «Це подарунок від вашої мами. Вона вишивала його в лікарні, коли ви не могли приходити. Хотіла подарувати на день народження». Світлана розгорнула тканину. Це була ніжно вишита серветка з написом «Доброта повертається до того, хто її дарує». Жінки стояли мовчки біля могили, вітер лагідно шелестив у кронах дерев, а десь неподалік лунав сміх дітей. Життя тривало, але щось у ньому вже змінювалося.
Світлана обережно тримала в руках серветку, немов боялася зім'яти бодай стібок. У вишитих літерах, у кольорових нитках, що спліталися у квітковий візерунок, було щось неймовірно особисте. Це був мамин голос крізь час, її турбота вкладена в кожен шов. Світлана не могла говорити. Грудна клітка стискалась від хвилювання, відчуття втрати і нової надії водночас. «Ваша мама дуже не хотіла, щоб ви залишились самі у своїй тузі», – лагідно промовила Раїса Михайлівна. Вона сказала, Світлана навчить Алешу любити книги, а він нагадає їй, що життя не закінчилось. І знаєте, вона вірила в це з такою впевненістю, що я не мала права мовчати. Світлана підвела погляд. Перед нею стояла жінка, чужа й близька водночас. Її історія проникала глибоко в серце, болем якого вона не знала, і водночас надією, яка починала проростати, як перші пагони після морозу. «Я хочу познайомитися з Алешею», – тихо сказала вона. Мама, напевно, знала, що я готова, просто не могла зізнатись собі в цьому. Раїса Михайлівна ледь усміхнулась. Він приходить до районної бібліотеки щосуботи, сидить у найдальшому кутку, читає фантастику. Дуже тихий, сором'язливий хлопчик із великими сірими очима. Світлана завмерла. Я його бачила», – прошепотіла вона. «Він справді приходить, завжди сам, сидить мовчки, з книжкою в руках, але ніколи не підходив до нас, бібліотекарів».
Вона відчула, як усередині щось повертається на своє місце. Картина, яка досі здавалася розмитою, почала набувати чітких обрисів. Мамині слова, записка, зустріч із Раїсою, згадка про хлопчика – все складалося в єдиний пазл. «Знаєте, Раїсо Михайлівно, – сказала Світлана, витираючи очі рукавом, – мама завжди говорила, що Бог зводить людей не випадково. Вона була мудрою жінкою і навіть у лікарні, попри біль, знаходила в собі сили підтримувати інших. Медсестри казали, що таких пацієнтів одиниці. Більшість думають лише про власні страждання. Раїса кивнула. Віра Іванівна допомагала всім. Вона ділилася навіть тим, чого в неї майже не було. Якось віддала свій плед іншій хворій, тій було холодно, а сама сиділа загорнута в халат. Казала, мені нічого, я звикла. Але ж ви знали це краще за мене. Світлана ніжно склала серветку назад в згорток і поклала до сумки. В її рухах вже не було тієї зламаної повільності, яка супроводжувала її останні дні. Тепер у кожному русі жевріла нова рішучість. Я прийду в суботу до бібліотеки трохи раніше. Можливо, Алеша захоче допомогти мені. У мене давно була ідея створити дитячий літературний гурток, але завжди не вистачало часу, натхнення, сил. Тепер, мені здається, я знаю, заради чого це робити. Віра Іванівна була б щаслива, прошепотіла Раїса Михайлівна. Вони ще кілька хвилин стояли біля могили, обидві мовчки, кожна у своїх думках. А тоді літня жінка обійняла Світлану. Обійми були теплими, неспішними, справжніми. «Мама просила передати вам ще дещо», – шепнула вона, відходячи. Вона казала, скажи Світлані, що любов не помирає разом з тілом. Вона змінює форму. І найпрекрасніша форма любові – це доброта, яку ми передаємо іншим. Світлана проводила поглядом Раїсу Михайлівну і вперше за довгий час усміхнулась. Ні, біль ще не зник, але з'явився напрям, у якому можна було йти, і поруч з ним мамина тінь, що ніжно підштовхувала вперед.
Повертаючись додому, Світлана відчувала, щось у ній змінилося. Не кардинально, не миттєво, але точно. Як ніби глуха вага, яка тиснула на душу останні місяці, почала відступати. Її кроки були вже не такими повільними, а думки не такими болючими. Мамині слова, її подарунок, зустрічі з Раїсою Михайлівною – усе це складалося у невидимий, але відчутний міст між минулим і майбутнім.
Дома Світлана розклала речі на столі. У центрі серветка з вишитим написом. Вона довго розглядала її, ковтаючи емоції. Врешті обережно розправила краї і поклала її на комод. Поруч поставила мамин улюблений підсвічник, запалила свічку. Тепле світло затремтіло, ніби щось у кімнаті ожило. У цій миті було стільки тиші, стільки присутності, що Світлана прошепотіла: «Дякую, мамо». Весь наступний тиждень вона жила з відчуттям очікування. Звичайні справи – робота в бібліотеці, побут, зустрічі з колегами – йшли своїм ходом, але всередині горіла думка про суботу. Про хлопчика, який уже став для неї важливим, хоч вона ще навіть не поговорила з ним по-справжньому, і про маму, яка, здається, знала наперед, що цей момент настане. І ось настала та субота. Світлана прийшла в бібліотеку раніше звичного. Коли ще не всі зібралися, читачів було мало. У повітрі віяло спокоєм, змішаним із передчуттям. Алеша сидів у своєму звичному місці, в далекому кутку між стелажами з книгою Рея Бредбері в руках. Хлопчик був настільки зосереджений, що не одразу помітив, як Світлана підійшла ближче. Вона зупинилася поруч, посміхнулася і, нахилившись, лагідно сказала: «Привіт. Мене звати Світлана Петрівна, а тебе як звати?» Хлопець повільно підвів погляд. У його сірому погляді було щось надзвичайно глибоке, не дитяча допитливість, а тиша людини, яка бачила більше, ніж мала б у своєму віці. «Алеша», – тихо відповів він. «Дуже приємно, Алешо. Слухай, у мене є одна ідея», – мовила вона, присівши на стілець навпроти. «Я давно хотіла організувати у бібліотеці дитячий літературний гурток для тих, хто любить читати і мріє писати. І знаєш, мені дуже потрібен помічник, такий, як ти. Хтось, хто добре розуміється в книжках». Хлопчик опустив погляд на обкладинку книги. Здавалося, він знову хотів сховатися у тишу. Але за мить щось змінилося. Його очі спалахнули, хоч і на мить, але помітно, наче всередині нього хтось легенько постукав у зачинені двері. «А що треба робити?» – спитав він трохи голосніше, ніж очікувала Світлана. Вона усміхнулася. «Допомагати мені з добором книжок, радити іншим дітям, ділитися своїми улюбленими історіями, а можливо, і написати щось разом. Мені здається, тобі є що сказати цьому світу». Алеша кивнув. Це було не бурхливе, так, але його очі вже не були порожніми. Вони світилися цікавістю, і Світлана зрозуміла – перший крок зроблено.
Наступні суботи стали для Світлани особливими. Алеша приходив завжди вчасно, мовчазний, зосереджений, із новою книжкою в руках. Вони спочатку говорили мало, обережно, як два незнайомці, що намагаються зрозуміти, можна довіряти чи ні. Але поступово між ними виникала нитка довіри, тонка, але міцна.
Світлана принесла з дому стару коробку з дитячими книжками, які залишилися ще з її юності. Вона розповідала Алеші про свої улюблені історії, про те, як мама читала її вечорами, як навчила її не просто бачити слова, а чути їхню музику. «А ти колись пробував писати?» – спитала вона якось. Алеша зніяковів, але потім витяг із наплічника зошит. Старий, з м'якими краями, з малюнком ракети на обкладинці. Він мовчки подав його Світлані. Вона обережно відкрила. Всередині короткі оповідання, фантастичні замальовки, уривки діалогів між уявними героями. У кожному рядку спроба висловити щось важливе, щось таке, що словами передати було важко. «Це дуже сильно», – прошепотіла Світлана, гортаючи сторінки. «У тебе справжній талант». Хлопчик почервонів, але не відвернувся. Він чекав. Він хотів почути ці слова, і вона їх сказала. Гурток, про який Світлана мріяла роками, почав оживати. Спочатку приходили троє дітей, потім шестеро. Алеша допомагав з організацією, підказував, які книжки можуть бути цікавими іншим. Він навіть спробував зачитати уривок власного тексту. Голос його тремтів, але наприкінці всі аплодували. І хоча він намагався залишатися серйозним, Світлана помітила, як куточки його губ ледь піднялись угору. В одній із перших зустрічей гуртка вона принесла з мамину серветку і поклала її на стіл, як символ, і сказала дітям: «Це зробила моя мама. Вона вірила, що доброта завжди повертається. Іноді у вигляді книжки, іноді у вигляді нового знайомства, а іноді у вигляді вас». Діти дивилися уважно, Алеша найпильніше. Він, здавалося, розумів більше, ніж інші, можливо, навіть більше, ніж сама Світлана. Одного дня він підійшов до неї після заняття і тихо сказав: «Я тепер часто думаю про свою маму. Не так, як раніше, тепліше, бо ви мені допомогли». Світлана притиснула долоню до грудей. Ці слова були ніби ліхтариком у темряві. Вона знала, не зцілила біль хлопця, але зробила перший крок. І той крок став взаємним порятунком. Пізніше, залишившись одна в читальній залі, вона відкрила зошит Алеші ще раз. У новій розповіді хлопчик написав про жінку, яка вміє розмовляти словами і лікувати тишу. Про хлопчика, який боявся, але навчився дихати вголос.
І в кожному реченні Світлана відчувала, що це не просто фантастика, це частинка її мами, її доброта, що знайшла новий шлях.
Щосуботи Світлана приходила до бібліотеки трохи раніше, ніж звично. Вона готувала стіл, розкладала книжки, готувала нові завдання для гуртка. Усі ці дрібниці наповнювали її дні сенсом. Раніше вона не помічала, наскільки багато втратила у собі після смерті батька, а потім і мами. Але тепер, спостерігаючи, як Альоша розкривається, як діти тягнуться до слів і до історій, Світлана розуміла – вона теж змінюється. Одного дня до бібліотеки прийшла Раїса Михайлівна. Вона виглядала стомленою, трималася за ручку сумки, але усмішка на її вустах була справжньою. Вона підійшла до Світлани й обійняла її тепло, мов давню подругу. «Я хотіла побачити, як ви тут», – сказала вона. «Альоша мені розповідав, що у вас гурток, що він читає, що пише. Ви не уявляєте, як це для мене важливо». Світлана помітила, як у жінки тремтять пальці. «Як ваше здоров'я?» – обережно спитала вона. Раїса Михайлівна зітхнула, але не відвела погляду. Стає важче. Але я тепер спокійна, бо знаю, що мій онук не залишиться сам. Ви дали йому те, чого я вже не могла. Віру, опору, надію. Світлана відчула, як в її очах накопичуються сльози. Вона стиснула руку Раїси Михайлівни. «Це не я, це ваша донька, Віра Іванівна. Вона пов'язала нас і, здається, знала, що саме так і має статися». Жінки посиділи разом у читальній залі, Раїса слухала, як діти читають уривки власних творів, як сміються, сперечаються, обговорюють прочитане. Альоша сидів трохи осторонь, але його очі світилися. Він слухав уважно, іноді щось записував у свій зошит. І тоді Раїса Михайлівна прошепотіла: «Я тепер знаю, що моя дочка була права. Люди справді зустрічаються не випадково». Того вечора Світлана довго не могла заснути. У голові крутилися слова мами, згадувалися моменти з дитинства, як вона вчила її вишивати, варити суп, читати вголос. Її тепло, її терпіння, її віра. Усе це було тепер частиною чогось більшого, частиною того, що жило в дітях, у кожному, хто приходив до їхнього гуртка. А вранці Світлана знайшла на робочому столі згорток. Хтось залишив його під дверима бібліотеки. Всередині стара фотографія. Мама ще молода, усміхненна, тримає маленьку Світлану на руках, а під фото листок з написом «Ти справляєшся, доню, я завжди з тобою, навіть тоді, коли здається, що мене нема». Світлана не знала, хто міг це залишити. Можливо, це була Раїса Михайлівна, можливо, хтось інший із лікарні, а може, просто знак. Але вона знала одне – мама справді поруч.
Вона дістала вишиту серветку, постелила її на стіл і поставила фото поруч. Потім відкрила вікно. У бібліотеку влетіло тепле весняне повітря, разом з ним новий день, новий сенс.
Наступні дні спливали по-новому, без напруги, але з особливим очікуванням. Світлана ніби розчинилася в турботі: робота, діти, книжки, нові зустрічі. Гурток розростався, приходили нові учасники, а Алеша поступово ставав не лише помічником, а й серцем цієї маленької спільноти. Саме він першим помічав, коли хтось з новачків соромився говорити чи губився у виборі книги. Він підходив, щось шепотів, подавав потрібну книжку, і, мов за помахом чарівної палички, людина розкривалася. Світлана щоразу більше дивувалась, наскільки глибоким виявився цей хлопчик. Його інтуїція, уважність, вміння відчувати чужий настрій – усе це було ніби спадком від пережитого болю, але водночас і ознакою великої душі. Іноді вона ловила себе на думці, що мама знала не просто щось, а все. Віра Іванівна ніби заздалегідь підготувала для доньки ключ до дверей, які треба було відчинити. Одного дня після завершення заняття Алеша залишився допомогти прибрати. Він мовчав, як зазвичай, але коли Світлана закривала останню книжку, хлопець несподівано запитав: «А ви сумуєте за своєю мамою?» Запитання було просте, але пряме, як стріла. Світлана зніяковіла, але не відвела погляду. «Щодня», – відповіла чесно. «Але знаєш, вона зараз ніби не зникла, а просто стала частиною всього, що мене оточує. Вона в цій серветці, у світлі, яке ллється вранці через вікно, у твоїх очах, коли ти читаєш». Алеша уважно слухав. «Моя мама любила співати», – тихо сказав він. «А тато завжди розповідав історії, навіть коли був втомлений. Я думаю, вони десь є, просто як ваша мама, просто інакше». Ці слова глибоко зворушили Світлану. Вони сиділи в тиші ще кілька хвилин, кожен заглиблений у свої думки. Тиша була не порожньою, вона була наповненою, світлою. У неділю Світлана вирішила відвідати могилу мами ще раз. Вона принесла ті самі білі троянди. Стоячи біля пам'ятника, розповіла про Алешу, про гурток, про Раїсу Михайлівну і про лист із фотографією. «Ти завжди знала краще, ніж я сама», – усміхнулася вона крізь сльози. «Я довго тримала в собі біль, думала, що це і є єдиний спосіб пам'ятати. Але тепер розумію, пам'ять не в тиші, вона в добрих справах, в людях, яким ми допомагаємо». Повертаючись додому, Світлана відчувала спокій. Не ілюзорний, не поверхневий, а той глибокий стан, коли людина знає, вона на своєму місці, і це було можливо завдяки мамі.
Того ж вечора вона написала нову програму для гуртка «Моє перше оповідання». Її ідея була простою. Кожна дитина мала створити історію, яка б відображала її власні почуття, страхи, мрії. Вона вирішила, прийшов час, щоб діти почали говорити не тільки словами інших авторів, а й своїми власними.
Перший конкурс дитячих оповідань, започаткований Світланою, став подією не лише для гуртка, а й для всієї бібліотеки. Діти готувалися з особливим натхненням. Хтось малював ілюстрації до свого тексту, хтось переписував чернетки по кілька разів, прагнучи досконалості. Алеша тримав усе під контролем, допомагав іншим, редагував, підказував, але власну історію довго тримав у таємниці. У день презентації в читальній залі зібралися батьки, викладачі, навіть кілька місцевих журналістів. На столах дитячі роботи, книжки, свічки, а в центрі та сама мамина серветка з вишитим написом «Доброта повертається до того, хто її дарує». Коли настала черга Алеші, в залі запанувала особлива тиша. Він вийшов до столу, поклав перед собою зошит і на мить затнувся. Світлана кивнула йому з глибоким теплом, він побачив у її очах підтримку, якої йому завжди бракувало. «Моє оповідання називається «Мамина записка», – сказав він. Це історія про жінку, яка втратила свою маму, але знайшла маленький лист. І цей лист змінив її життя. У голосі Алеші була легка тремтливість, але слова звучали чітко. Він читав про Світлану, не називаючи її імені, про її самотність і шлях до відродження, про те, як записка стала початком нового. І в цій історії кожен впізнавав щось своє. Коли хлопець дочитав останнє речення «Любов не зникає, вона просто переходить доброту», у залі ще кілька секунд панувала тиша, а потім вибухнули оплески. Світлана встала зі свого місця і підійшла до нього. Вона не промовила жодного слова, просто обійняла його. Того вечора, коли усі вже розійшлися і залишились лише книги, стільці і теплі спогади, Світлана сиділа біля вікна в читальній залі. Поруч лежав зошит Алеші, а на столі горіла свічка. Вона знала, історія мами не завершилась того дня в лікарні. Вона продовжилася у смішці хлопчика, у зворушених очах дітей, у словах, які народжували нову надію. І якщо колись Світлана боялася тиші, то тепер вона навчилася її слухати. Наступного ранку вона знову пішла на цвинтар. Принесла білі троянди, поставила поруч із пам'ятником, провела рукою по мармуру.
Навчилася, мамо, прошепотіла. Ти мала рацію. Добро справді повертається через людей, через книжки, через біль, який перетворюється на світло. Вітер шелестив листям, небо було чистим, десь у далечині лунали голоси дітей. Вони грались у парку неподалік. Світлана заплющила очі і усміхнулася. Вона більше не почувалась самотньою. Мамин голос не зник, він жив у кожному, кому вона допомагала. І ця любов уже ніколи не згасне.
Чи вірили ви коли-небудь у знаки з минулого? А може, вам залишали щось важливе перед відходом близькі? Напишіть у коментарях свою історію. Найщиріші ми зачитаємо в наступному відео. Ваша підтримка – це мотивація створювати ще більше історій, які торкаються душі. Тож підпишіться, поставте лайк і не пропустіть нові відео. Попереду ще багато справжніх драм, які не залишать байдужими.